Дійсно проходить більш швидко. Шановні колеги, давайте ми тоді проголосуємо. Хто за те, що таке? Ну, до мене голосуємо, поставимо. Ну, то приберу. Шановні колеги, тут е, е, присутні, зареєстровано дев'ятнадцять, депутатів не двадцять сім, а двадцять шість. двадцять сім – це я. Ви мене не пишете як депутата. Окремо голосуємо. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за те, щоб розпочати дванадцяту сесію сьомого скликання, прошу голосувати. Хто за, хто проти. На сьогодні за дев'ятнадцять, проти нуль, утрималося нуль, не голосувало нуль, відсутні вісім чоловік. Все.
Ну, по отпечаткам пальцев делать, я могу четыре кнопки нажимать.
Рішення прийнято.
И человек вышел, оставил.
Зачем? Саша, не придумай, пожалуйста. Ты у нас, я знаю, что ты у нас парень на выдумке.
Валерій Володимирович, питання таке, лічильна комісія при цьому ж не потрібна?
Вона протокол, вона не потрібна, але протокол практично все одно, він що зареєстрований, я думаю, що в паперовому все-таки лічильна комісія повинна його підписати. Я так думаю, що був паперовий у нас. Ми порадимося, як у нас районна рада, вони роблять це, яким вони чином. Ну, я так думаю, що все-таки паперовий носій повинен бути, тому що він першочерговий, я так думаю. Однозначно.
А є можливість зразу роздруковувати, наприклад, по...
Що-що?
Є, наприклад, можливість зразу роздруковувати протокол а, по голосуванню по окремому питанню, потім його підписувати лічильною комісією.
Ви, чу... Ви підійдіть, будь ласка, близько, тому що ви не чуєте. Підійдіть близько.
Є, є можливість, але проблема в тому, що забули принтер в офісі от, ну, на сьогоднішній день.
Ну, це проблема, послухайте, ми з тобою розмовляли.
Але це
Тобто його можна на сьогоднішній день і протокол, і вплоть до того рішення роз... одразу в кінці роздрукувати. Тобто не є питання. Дуже зручно, і тут можна його підписати, і окей.
І ще одна тут кнопочка є, мікрофон. Це якщо ми нажимаємо її, ми через ваш мікрофон буде, буде дуже гарно нас чутно.
Е, ні, ні, то кнопка тест, щоб перевірити, чи працює пульт чи ні.
Шановні колеги, завжди ми розпочинаємо сесію гімном. У нас так буде можливість розпочати гімн. Ми, мабуть, все-таки будемо працювати по-новому. Прошу, будь ласка, гімн.
Героям слава!